Єдине останнє D L C для Cyberpunk двадцять сімдесят сім під назвою Phantom Liberty встигло зібрати багато позитивних відгуків. Мовляв, перед нами дійсно справжній кіберпанк. Саме так кіберпанк повинен був виглядати. Нарешті, прекрасно і просто неймовірно. Та чи правдиві подібні висловлювання? Чи можна назвати нове доповнення тим кіберпанком, який ми мали отримати ще у дві тисячі двадцятому році? Дізнаємось вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE Play. D L C Phantom Liberty зуміло оживити онлайн кіберпанку і знову прикувати увагу до гри, яка встигла запам'ятатись не з найкращого боку. Всі ми пам'ятаємо цей феєричний парад багів і технічних несправностей, які або крашили гру, або викликали лютий крінж. З того часу минуло три роки, і з версією два і нуль гра зуміла стати тим, що було задумано з самого початку. Адже так? Почнемо з плюсів. В грі з'явилась українська локалізація. Вийшла вона доволі непоганою, хоч є й багацько недоліків, але це вже перший крок до того, щоб найближчим часом ігри не тільки перекладали українською, але й озвучували. Переклали як годиться, з обсценною лексикою, що теж тішить, так як в грі завжди можна почути відбірну лайку. Українська локалізація мотивувала багатьох пройти нове доповнення. Та що ми отримали натомість? А отримали ми те, що й колись, лише в легшій формі. сі ді Projekt вкотре стають на ті ж граблі і випускають гру з масою технічних проблем і жахливою оптимізацією. Просадки F P S на Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят Ti від п'ятдесяти до двадцяти п'яти кадрів з увімкненим D L S S, що просто нонсенс. При цьому варто зазначити, що графічний рівень хоч і підтягнули до показаного в перших трейлерах, утім все це лише жалюгідний муляж, адже за маскою людини ховається холодне і сталеве лице робота. Та про все по порядку. Місцем подій Phantom Liberty стає новий район Night City під назвою Псарня або Dogtown. Це закритий кримінальний район, яким править колишній військовий Курт Гансен. Події розгортаються після подій оригінальної гри. Як виявилось, правильною кінцівкою було повернення до Night City. Ві доживає свого віку і одного вечора отримає дзвінок. Таємничий голос незнайомки по той бік трубки каже, що може вилікувати нас від душогуба, але взамін потрібно виконати декілька послуг. Як ви вже здогадались, послуги будуть феноменальних масштабів. Спочатку ми повинні врятувати президентку нових Сполучених Штатів Америки від лап бандитів Догтауну, адже саме у псарні корабель президента повинен скоїти аварійну посадку. Всім цим диригує Сомі, легендарна нетранерша, яка перебуває на службі в нових США.
Після посадки Сомі зникає, а ми відводимо президентку до укриття і за її наказом відшукуємо легендарного сплячого агента Соломона Ріда, якого зіграв Ідріс Ельба. Він погоджується відшукати Сомі і вкотре послужити на благо країни, так як має старі борги і рани, які не заживають навіть після семи років. Тут починається типу шпигунський бойовик, який від шпигунського має хіба що одну назву. Всі ми знаємо, як в кіберпанку працює стелс, тож кожен квест – це піди, замочи їх всіх і принеси те, що потрібно. Граючи на випередки, варто сказати, що сюжет нового D L C вийшов дійсно непоганим. Він інтригує, що головне, навалює багато цікавих технофіч, заглиблює в лор і заворожує добре прописаними персонажами. Особливо потішив Соломон Рід, з яким ми працюватимемо все проходження, або кидатимемо його, як вам завгодно. Утім, хоч сюжет і ставить високі цілі, базується він на спокуті власної провини і довірі до ближнього свого. Не завжди прийняті рішення бувають хорошими, але іноді такі рішення працюють во благо. Маємо доволі відкриту історію з мінімальною кількістю підводних каменів, яка не залишає після себе багато питань, хоч автори й навмисно не розкривають всіх деталей. Але завжди є але. Чудова акторська гра часто зіпсована неконтрольованою і забагованою лицьовою мімікою, яка особливо стосується персонажа Ідріса Ельби. Іноді це повний хаос, який викликає ефект зловісної долини, а іноді все працює так, як повинно. В цьому відео ми не будемо повністю переповідати сюжет і спойлерити важливі моменти. D L C вартує проходження, головне лише, щоб ваш П К потягнув цей безкінечний потік просадок F P S, багів і крашів. Найсмішніше те, що позитивні моменти доповнення Phantom Liberty закінчуються на сюжеті, а далі починається справжнє пекло, яке мотивує не пройти D L C до кінця. Падіння в текстури, невидимі стіни, предмети з неконтрольованою фізикою, звук, що зникає, незрозумілі просадки F P S, зламана лицьова міміка, невчасне підвантаження текстур, застрягання персонажів в тих ж текстурах. Це просто щось. Весь букет C D Projekt, котре нам дарує на світлу пам'ять про оригінальну гру. Добре, хоч графіку підтягнули, чого вже там. Нам обіцяли перероблену систему ближнього бою, яка залишилась на тому ж примітивному рівні з трьома анімаціями атаки плюс два нові комбо. Нам обіцяли нове крутецьке місто, яке насправді є набором декорацій без будь-яких ознаків життя. Нам обіцяли нову систему прокачки, яка таки залишилась проповідувати схему «качай техніку, силу та інтелект». Догтаун – це химерний сміттярник, в якому не відбувається нічого цікавого. Масштабні декорації, майже що задники, з якими нічого не можна вдіяти. Навіть Сан-Андреас в цьому плані виграє, так як на хмарочоси Лос-Сантосу хоча б можна було залізти. Безліч різних підземних проходів чи собачих стежок тут зроблені просто по приколу. Вірніше, зроблені для того, щоб ти туди тачкою забивався і не міг звідти виїхати.
Збиваєш декількох пасажирів, отримуєш декілька зірочок і спокійненько собі їдеш на захід сонця без будь-яких проблем. Місто так і залишилось повністю картонним, безжиттєвим, порожнім, без цікавих активностей і будь-якої імітації життя. Всі боти навколо просто мертві ляльки, на яких навіть вчасно текстури не натягуються. Щоб гравець не відчував себе постійно самотнім, нам всучили телефон з безкінечним потоком ес ем ес, на який набридає відповідати вже через хвилин тридцять. Ніколи не думав, що дорослі діловиті люди пишуть в подібному стилі. Більше виглядає на фантазію двох підлітків, які бавляться вдома в олов'яних солдатиків. Тобі завжди пропонують якийсь підробіток, та навіщо, якщо після квесту в казино ти маєш біля двохсот штук в кишені? Більше того, купити щось гідне тут майже що неможливо, адже переважну більшість крутого луту знаходиш саме під час виконання квестів. Керування транспортними засобами залишилось на рівні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це просто лютий крінж. Як і стрільба з цих транспортних засобів в принципі. Імпакту від зброї немає жодного, хіба коли з револьвера ставиш хедшоти, що тут справжній чіт, адже з одного пострілу можна знести башку майже що будь-якому супротивнику. Що стосується бос-файтів, це вкотре фейспалм. З цим, як і з багато інших кібербага, ніяк не канає. Але автори вирішили піти ще далі і додати в останній квест дошкульного роботизованого жука, який вбиває з одного удару. Так як цей квест жоден інший мене не бісив давненько. Вся справа в терпінні, просто завжди чекай, коли жук пройде, а потім вишукуй, як увімкнути цю бісову кнопку. Гра, до слова, так і закінчується на незрозумілій ноті, мов би всі праві і водночас ні. Підсумовуючи все вище сказане, назвати Phantom Liberty гідним D L C язик не повертається. Так, тут цікавий сюжет з цікавими ситуаціями і персонажами, але практична реалізація вкотре жалюгідна. Гра знову зламана і аж ніяк не вартує своїх грошей. Схоже на те, що те, що мертве, ожити вже не може. Ну а якщо ж ви таки вирішили пройти Phantom Liberty, потурбуйтесь про наявність потужного ігрового П К, купити який ви можете на сайті магазину ARTLINE. Діліться своїми думками щодо доповнення в коментах і підписуйтесь на цей канал. І пам'ятайте, скільки людей, стільки думок.